Ось так виглядають п'ятдесят тисяч доларів. Це найбільший внесок за історію нашого проекту. Прийшов скромний Андрій. Спокійно і без пафосу вручив пакет. Хотів зразу піти, але ми його зловили. Говорити особливо не хотів. З'ясували, що він не з Kyiv та читає нас у Фейсбуку. Думаю, сьогоднішній день у вас стане кращим від усвідомлення того, що такі люди є, і вони ходять десь поруч. Дякуємо. Цю історію виклав на своїй сторінці у Фейсбук благодійний фонд допомоги армії «Повернись живим». Далі волонтери додали: гроші вже в роботі, працюємо далі. Бійці, що воюють за Україну, теж прокоментували пост. Зокрема, Максим Мясніков. Андрію дякуємо від всіх бійців. Дасть Бог, ми вернемось, подякуємо власноруч. Слава Україні! Марина Манойло написала: «Нет громких слов, нет пиара, от которого всех воротит, а есть поступки скромного по-своему героя Андрея, который, будучи в тылу, внес вклад в общее дело нашей Ukraine. Здоровья вам, Андрей, вашей семье и долгих лет вашим родителям».